Ігор Даровський. Простір без насильства. Читає Андрій Химерний. Карпати бриніли. Полонина гула, мов бджолиний вулик, і поміж ядками, сповненими химерним реманентом, блукали квадробери. Їх тут були сотні. Веселих молодих людей у масках з різнокольорними хвостиками та кумедними рукавичками. Фестиваль «Карпатські квадростожари», заснований місцевою адміністрацією вже декілька років, вважався однією з найгучніших подій серед поціновувачів нової для України субкультури. Прийнятий мешканцями околиць вельми прохолодно, цей двіж збирав у теплих осінніх горах гостей не тільки з України, але й з усього світу. Слухай, ну тут просто космос. Меланія потягла мене за собою. Я сюди їжу вже четверту осінь, і з кожним разом тут все краще. Не відставай, коли почнуть і то оті біля сцени місця вже не буде. А я хочу бачити їх якомога ближче. Вона махнула переді мною своїм шикарнючим лисячим хвостиком і пришвидшила крок. Їх чи їхнього кудлатого вокаліста? Я намагалася не відставати від нової подруги, але купа незнайомих ароматів та натовп трохи збивала мене з пантелику. Я б зайнялася із ним квадробікою, замріяно промурчала Меланія і почесала помаранчевою хутровою рукавичкою за вушком своєї маски. Але вони всі кльові, хочеш. За кілька хвилин ми вже були під сценою. Тиснява та запах молодих тіл, такий п'янкий, що я зробила глибокий вдих. Ось чому я не люблю такі події, тут занадто складно стримувати свої інстинкти. Я пошукала поглядом подругу, але та вже забула про мене, стрибаючи під сценою з групою лисичок, що тримали у руках великий плакат. «І то оті, ми твої лисички». Класне око, біля мене зупинився хлопець у масці вовка. Від нього тхнуло дешевим ароматизатором та свіжим папером. Схоже, що десь під худі він ховав улюблені комікси. Хлопець безсоромно дивився на моє праве янтарне око. Не можу зрозуміти, ти лисиця чи вовчиця? Я собака. Мені не подобався його тон, але батьки вчили мене бути чемними. Можеш звати мене Кефа.
Я Хорт. Він ніби випадково відкинув назад своє довге, пофарбоване у срібло волосся. Зрозуміло. Стандартне ім'я, комплекс неповноцінності і лише маска, що дисонувала з власником. Морда вовка сповнена спокійної тваринної люті, ніби зліпок справжньої тварини. Незвична річ, виконана у прадавній техніці. Де взяв маску? Замовив на Амазон? Та ні, купив тут в одного лузера. Хлопець махнув рукою у невизначеному напрямку. Називає себе старим майстром, а в самого навіть хвоста немає. Хоча маска дійсно непогана. Він загарчав. Хочеш, на змагання з бігу разом підемо? Там через півгодини будуть бігти у змішаній техніці. Ведмежий стиль проти котячого. Ні, я дякую, тільки но звідти. Я посміхнулася Хорту і пішла у бік дороговказу з мапою фестивалю. Ятку старого майстра я знайшла біля самого лісу. Неохайна, брудна із кількома понівеченими рекламними манікенами, на яких були грубо натягнуті неймовірно красиві маски вовків та собак. Та сама якість і та сама техніка. Я втягнула повітря. Різкий запах хутра, поту та клею поєднувався із чимось мускусним і ефемерним. Ніби територія навколо була помічена великим хижаком. Перед яткою стояла невеличка черга з охочих купити нову маску, тож, здається, я знайшла те, що шукала. Наступний! На вулицю вийшов задоволений хлопець у неймовірній масці чорного собаки. З кожним пружним кроком він ніби перероджувався. Маска ставала його невіддільною частиною, і він перетворювався на справжню дику істоту, злу та агресивну. Уся черга, здається, на кілька секунд затамувала подих, споглядаючи, як щасливчик проходив повз них із глухим гарчанням, виблискуючи гострими очима крізь невеликі прорізи. Не думала, що хтось ще робить справжні сутнісні маски. У ятці зник наступний хлопець, і черга посунулася на кілька кроків вперед. Не знаю, як йому це вдається, до мене розвернулася одна з подружок лисичок, що стояла спереду. Але я сподіваюся, що все це не натуральне хутро. Ми з Лілі ненавидимо, коли знущаються з тварин, а тим паче вбивають заради грошей. Квадробінги для нас – це не тільки здоровий спосіб життя, але й маніфест.
Так, тварини мають права, підтвердила Лілі, і ми за них боремося. Ну, тоді вам доведеться відмовитися від шампунів. Знаєте, на кому їх тестують? Я обожнюю пусті балачки, але ці тупоголові курки, що одягаються у хижаків, почали мене дратувати. На щастя, від скандалу, що наближався, мене врятував інший скандал. З ятки буквально вилетів хлопець, що зайшов до неї кілька хвилин тому. Він впав на землю у кількох метрах біля входу і з острахом почав відповзати. «Він скажений!» – закричав молодик. «Він зараз вб'є мене! Кличте охорону!» «Не справжня!» Спочатку ми почули рик і лише потім побачили кремезного старого у великій кудлатій масці одноокого собаки, що вибіг з брудної ятки. Та ця маска найсправжніша, що ти, людисько, можеш побачити у цьому шапіто. Я продаю тобі нову сутність за безцінь. Наділяю тебе мужністю, якої в тебе немає. Дарую тобі шанс. А ти кажеш таке. Черга рефлекторно повитягала з джинсів телефони і почала знімати скандал. Старий майстер замахнувся на хлопця, але, побачивши телефони, сплюнув на землю і дав молодику втекти. «У тебе навіть хвоста немає, який ти майстер!» – закричав з безпечної відстані хлопець. «Я йду до адміністрації і заяву на тебе напишу. Вони виженуть тебе звідси». Старий загарчав. Так гучно і тваринно, немов у ньому дійсно сидів дикий звір. Черга почала відступати, все ще продовжуючи знімати. Я вже чула таке гарчання раніше, і воно не обіцяло нічого гарного для всіх присутніх. Давайте всі трохи заспокоїмось. Я зробила кілька кроків вперед, ставши перед натовпом, намагаючись утамувати конфлікт. Так, шановний, спілкуємося спокійніше і позитивніше, невпевнено запропонувала одна з подружок лисичок. Це місце вільне від насильства. Вона зробила ще кілька кроків назад, продовжуючи знімати. І якщо ви не заспокоїтесь, ми попросимо вас піти, суворо закінчив молодий хлопець у масці ведмедя. Вільне від насильства, кажете. Та що ви знаєте про насильство? Майстер посміхнувся, оголюючи гострі жовті ікла. Ви слабкі невдахи.
«Аб'юзер! Аб'юзер!» Почала скандувати Лілі, і черга потроху підхопила це гасло. «Аб'юзер, іди геть!» Натовп розпалювався, і на крик почали стікатися інші квадробери. Вони діставали телефони і, немов мисливці, заганяли старого своїми камерами у коло зневаги. «Аб'юзер без хвоста!» Я відчувала гнів натовпу, що заливав простір енергією агресії та небезпеки. Я ще з дитинства засвоїла, що цькування – це найкращий метод захисту у людиноподібних. А ви лише дурна їжа. Майстер зірвав з манекенів маски тварин і зник у ятці. За кілька хвилин він вийшов з невеличкою торбинкою і, дивлячись на натовп налитим кров'ю янтарним оком, почимчикував у бік лісу. Я добре знала цей стан. Його треба було заспокоїти, аби він не наробив лиха. І я пішла за ним. Запах та сліди були вельми чіткими, старий не ховався. Він йшов вперед впевнено, як господар, не сумніваючись у своїх силах. Я розуміла, що відстаю від нього десь хвилин на 20 і не форсувала події, сподіваючись, що тут, в лісі, в природних умовах він швидше заспокоїться. Я намагалась рухатись обережно, зупиняючись перед кожним поворотом, аби раптом не наштрикнутися на нього. Але я занадто повірила у свої сили. Він вистрибнув ззаду і одразу повалив мене на землю, притиснувши руки до холодної дороги. А їжа сама прийшла. Він посміхнувся, готуючись до трапези. Зовсім нюх втратив. Яка я їжа? Я загарчала, готуючись дати відсіч. І він зупинився. Обережно понюхав моє хутро і несподівано лизнув мене у ніс. Ха, песоголовці мають триматися в тіні. Батьки не казали тобі? Казали. А ще казали, що ми маємо адаптуватися і ставати ближчими до людей. Як ти. Старий песоголовець відпустив мене і відійшов на декілька кроків. Насправді, ми з ними дуже схожі. Мої маски не брешуть. Вони дають силу і вивільняють справжню сутність. А люди в більшості наглі, злі та агресивні, такі, як ми з тобою.
<laughs> Вони такі навіть без масок. Я згадую всі моменти булінгу, що переслідував мене з самого дитинства через мій уявний гіпертрихоз. Спецшколи для особливих дітей і радість від появи нової субкультури, в якій я нарешті могла бути собою. Чи ні? Навіть серед цих хвостатих ми не вдома. Майстер підхопив свою торбинку і подав мені руку, допомагаючи піднятись. Мій штучний хвіст зламався від удару, і я з сумом викинула його в кущі. Ну, вони лише граються у тварин, а ми... Граються в тварин, як влучно. Він сумно кивнув. А ми граємося в людей, що граються в тварин. Хоча насправді мали б просто розірвати їх на шматки, як в старі часи. А зараз ми харчуємося тільки сирим м'ясом з магазину, як культурні представники суспільства. Хоча іноді справді важко втриматись. Я згадала своє відчуття у натовпі біля сцени. Інстинкти песоголовця не сховаєш. А може, тоді вночі вполюємо одного з тих хвостатих людиськ. Він загарчав. Навчу тебе полювати. Назвемо це обмін досвідом. А вони там все одно всі в масках. Хто їх буде рахувати? Я бачу, що він не жартує, і розумію, що іншого шансу може й не бути. Але лише одного. Я суворо дивлюсь на нього. А потім ти допоможеш мені зробити новий хвіст. І собі один зроблю. А отже, дійсно, що ти за квадробер без хвоста?